Вас вітають мисливські прибамбаси, як я і обіцяв, хочу відстріляти дві пулі Фастівчанка з двома поясками на хвостовику від Одеси. Зараз подивимося, тут 35 метрів. Стріляємо по здоровій картонці. 5 пострілів.
Лівіше взяв. Це в центр ляв.
Пішли дивитися. Не виключай, сюди.
Серега, йди туди.
Звуження циліндр, пуля каліберна. Так що зараз подивимося, перший раз відстріл. Треба дивитися. Стрілялося з руки. Так, кулі поприходили рівно, але трошки розкидало. Треба, мабуть, робити трошки слабший заряд. Я давав 1,72. 1,72 треба робити 1,7. Або 1,68. Скільки у нас тут? 5 пострілів. Раз, два, дві вкупі. І ну, кулі поприходили рівно, без доворотів. Як у других на хвостовиках з доворотами приходять, тут поприходили без доворотів. Пуля тяжка. Все. Вас вітають мисливські прибамбаси на цьому. Для фастівчанки закінчено, на черзі пернач.